Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, рада вітати вас сьогодні. Слава Україні!
Друзі, вітання вам, героям слава!
Як завжди, хочемо додати трошки інформації. В подальшому ми з вами її, звісно, що обговоримо. Отже, в Москві підірвали генерал-лейтенанта Збройних сил України РФ Ігоря Кирилова та його помічника. Головний загиблий вже екс-командувач військами радіаційного, хімічного та біологічного захисту РФ. Буквально напередодні СБУ оголосила його підозру у воєнних злочинах. Ну і, як повідомляють джерела новини Лайв, ліквідація Кирилова – це справа рук якраз Служби безпеки України. Саморобний вибуховий пристрій, прикріплений до самоката, спрацював у момент, коли той разом із помічником заходив в під'їзд на Рязанському проспекті в Москві. Обидва загинули на місці. Ну і вбитий трохи більше 2 місяців тому потрапив під санкції Британії. Як заявлялося на сайті британського уряду, за використання варварської хімічної зброї в Україні. Кирилов також був важливим рупором Кремля і з приводу дезінформації взагалі звинувачував США у створенні біолабораторій в Україні, ну а Британію у провокації з отруєнням Скрипаля. Пам'ятаєте всю цю історію скрипальства? Пане Владиславе, ну знову ж таки, тут цікавий момент, то що буквально вчора дійсно вже була підозра у воєнних злочинах цій особі. Ну і дуже швидко працюють наші Збройні Сили України, Служба безпеки України, так чи ні?
У будь-якому разі ми можемо лише з вами припускати, хто саме стоїть за цим досить резонансним вбивством російського військового керівника. Насправді дуже важлива опція, бо зло, яке не покарано, воно кратно множиться.
Угу.
За небіжчиком тягнеться досить довгий слід його військових злочинів. В першу чергу пов'язано з тим, що російська армія де-факто активно використовує хімічні сполуки для того, щоб атакувати наших оборонців, а також наносити ушкодження цивільному населенню прифронтових та прикордонних територій нашої країни. А отже, злочинець, військовий злочинець отримав заслужене покарання. Чи було дотично до того українські сили оборони, чи, можливо, це якісь там внутрішні розборки на території Російської Федерації, я б такий варіант би не став би виключати. Але в будь-якому разі кара небесна настигла того самого військового злочинця, і він отримав, відповідно, належне за його вчинки покарання.
А чи дійсно може бути це розправа своїх, ну вже став таким некорисним, непотрібним і вирішили прибрати?
Ви знаєте, такий варіант так само виключати не можна. Чому? Бо надто контроверсійні деякі з його заяв були. Ну, по-перше, він там розповідав, там відзначився численними заявами щодо того, що на території України створені численні лабораторії, хімічні лабораторії чи біологічні лабораторії урядом Сполучених Штатів Америки.
Угу. Угу.
Потім він розповідав дурню про створення бойових комарів чи якихось там сполук, які вирізняють поміж інших народностей та націй світу саме росіян.
Так. Угу.
Ну, тут чимало було дивних заяв. Я не знаю, цей генерал в літах, звідки він брав ту саму мужність та можливість з таким суворим обличчям розповідати таку маячню на широкий загал, я не знаю. Але тим не менш він був одним з ключових спікерів за цією проблематикою. Цілком ймовірно, його прибрали, бо певні внутрішні політичні розборки в самій Російській Федерації мають місце бути. І деякі речі, які зараз стають широкими на загал щодо вбивств чи раптових смертей тих чи інших посадовців, які дотичні або до російської оборонки, або до російського оборонного відомства, цілком ймовірно вкладаються в ті самі внутрішні чвари та розборки.
Угу.
До того ж, звернуть увагу, активно працюють відповідні правоохоронні структури в самій Російській Федерації, які часто густо беруть в кайданки російських військових чиновників, які дотичні до команди попереднього міністра оборони, я маю на увазі Сергія Шойгу. Тому будь-яку версію варто розглядати. Однозначно говорити, що це справа рук наших спецслужб, ну, я не рискнув, бо в будь-якому разі на першому етапі розслідування мають розглядатися будь-які версії. Що стане публічною і ключовою, скажімо так, тезою в цьому розслідуванні, ми дізналися, думаю, в найближчій перспективі, але в будь-якому разі військовий злочинець, який вчинив чимало військових злочинів, отримав заслужене на йому покарання. Хто це зробив? Ну, згодом, я думаю, дізнаємося.
Угу. Пане Владиславе, вчора в цій ефірній так само годині обговорювали вже створення нової, знову ж таки, української зброї, дрон, ракета «Пекло». Ми пам'ятаємо, що вже є серійне виробництво, і навіть в місяць приблизно по 30 штук їх виготовляють. Так само це серійне виробництво буде збільшено. А от так само сьогодні ввечері, вчора ввечері, вже з'явилась нова інформація про нову українську розробку, про лазерну зброю, яка називається «Тризуб». Хочемо про вас запитати їм про неї. Отже, Україна вже має лазерну зброю «Тризуб» та розвиває проєкт застосування дрона «Матки» з двома FPV-дронами. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський. За його словами, лазером, зокрема, українці вже можуть збивати російські літаки на висоті понад 2 кілометри. Можемо зараз бачити на наших екранах, як виглядає цей лазер. Ну і надалі дійсно цю розробку будуть масштабувати і посилювати вже в таких промислових масштабах.
Пане Владислав, наскільки ця розробка є інноваційною? Можливо, у вас є така інформація. І взагалі ця технологія, тому що вчора читала про цю технологію, начебто в світі є тільки ще дві країни, які наразі використовують чи почали використовувати цю технологію.
Так, Британія та Сполучені Штати Америки наполегливо працюють в цій царині, от до них доєдналися українські промисловці та виробники.
Угу. Угу.
Звісно, що левова частина інформації щодо цієї розробки утаємничена, але тим не менш, навіть те, що ми можемо говорити на широкий загал, я думаю, що варто придивлятися до тих публікацій, які стосуються американських та британських розробок. Я думаю, що ми маємо щось подібне. В будь-якому разі Україна не пасе задніх. Війна, яка вирує на теренах нашої країни, і чим далі, тим більше набирає знак війни четвертого покоління. Коли воюють техніка, технології, безпілотні платформи, як бачимо, зараз з'являється ще лазерна зброя. Це насправді дуже важливо, бо нам важливо чим більше здешевлювати наші системи протиповітряної та протиракетної оборони, щоб наша оборона та захист повітряного простору була максимально ефективною. Тут, до речі, варто вчергово подякувати нашим операторам протиповітряної та протиракетної оборони.
Угу. Угу.
Нещодавно масштабна ракетно-дронова атака, до якої ворог залучив майже 300 одиниць ракет та дронів, виявилася не настільки дієвою. І сьогодні ми через короткий проміжок часу живемо в умовах, коли немає веєрних відключень, коли ми не живемо за певними графіками тих самих відключень електрики. Чому? Тому що ефективно відпрацювали наші оператори ППО і не менш ефективно відпрацювали напередодні наші енергетики, які готували відповідний захист тих самих енергомереж нашої країни і по яких намагається ворог цілити. Тому, звісно, що війна – це найкращий екзамінатор. Ми вчимося, ворог вчиться, і в цьому двобої я ставлю на наших, бо ми захищаємо власне своє.
Ну і ще хочемо до однієї теми про Курщину хочемо з вами поговорити, тому що останні два дні, ну, там є новини і про Північну Корею, так само і про начебто наші втрати наших територій, зокрема там, які були захоплені раніше. Отже, Україна втратила близько 50% території, які контролювала в Курській області, як пише The Economist, з посиланням на військових. У РФ величезна перевага майже у всьому, в людях, арті та техніці. Один із українських військових переконаний, умови на Курщині стають дедалі похмурими для нас. При цьому офіцер додає, що Збройні сили України шукають і знаходять спроби протидії росіянам. Тим часом, за словами Володимира Зеленського, російські війська, ймовірно, намагаються приховати втрати бійців саме з Північної Кореї. Про це президент заявив під час доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо ситуації в районах Курської операції. Давайте почуємо президента.
Головком доповів щодо участі північнокорейських солдатів в боях на боці російської армії. Є багато деталей і щодо знищення цих сил. За попередніми даними, росіяни намагаються приховати втрати північнокорейців. Сили оборони України та наша розвідка з'ясовують повну інформацію щодо реальних втрат російських підрозділів, до яких залучені ще й корейці. На жаль, доводиться обороняти ще й від них.
Ну і є вже відповідь від Сполучених Штатів Америки. Отже, там вважають посиленням ескалації війни, якщо війська КНДР зайдуть до України для участі в бойових діях. Ну, про це принаймні заявив представник державного департаменту Меттью Міллер. Водночас він підтвердив, що серед солдатів КНДР у Курській області є жертви. Напередодні у ГУР назвали чисельність перших втрат корейських бійців, і там назвали 200 осіб. До того ж, за даними української сторони, солдати Кім Чен Ына помилково знищили 8 кадирівців. Пане Владиславе, давайте розбиратися всі темі Північної Кореї саме на Курщині. Ну, дійсно, ми бачимо, що наші війська звітують про те, що вони, по-перше, дійсно вступили в бій перший. По-друге, вони понесли втрат, хоча дійсно відбивалися досить добре. Ну і з приводу взагалі всієї цієї історії і даних по корейській операції, що от начебто українські війська вже залишили 50% території, яку вони раніше контролювали. Це дані The Economist. В нас немає поки що підтвердження від нашого Генерального штабу. Як нам ставитися до цієї інформації?
Ну, по-перше, давайте будемо спростовувати фейки та не поширювати зраду зрадоньку.
Угу. Угу.
Чому? Понад 1200 кілометрів на максимумі квадратних кілометрів території Російської Федерації ми тримали, починаючи працю на Курському плацдармі.
Угу.
Зараз, звісно, той плацдарм зменшився, але ж тому є абсолютно об'єктивні причини. Ворожа армія разом з військовослужбовцями Північної Кореї зараз досягла позначки в 70 тисяч. Саме ті сили, які задіяні в тому, щоб не дозволити розширювати українським силам оборони той самий Курський плацдарм.
Угу.
Ну, чимала кількість особового складу, чому наші експерти вважали, що росіянам буде достатньо 50-тисячного угрупування, щоб буквально заблокувати наше розширення плацдарму на території Курської області. Маємо 70, на 59 росіяни і 11 тисяч північнокорейських військовослужбовців. Звісно, що за таких умов сподіватися, що ми будемо тривалий час утримувати ті самі території Курської області в сталому положенні, мабуть, що не варто. Але що нині роблять українські сили оборони? Вони системно та методично в рамках маневреної оборони руйнують ворожий військовий потенціал. Бо сторона, яка атакує, зазвичай несе кратно більше втрати – в 3, в 5, в 7, навіть 9 разів більше, ніж та сторона, яка обороняється.
Звісно, що Путін прагне чим скоріше звільнити територію Курської області, бо очільник його МЗС пан Лавров заявляє, що Росія готова виходити на перемовний трек з урахуванням ситуації на землі. Ну, досить дивно виглядає, як для Росії, якщо частина її території знаходиться під контролем української армії. Про які перемови не може йтися. Треба вже говорити про компроміс. А Росія поки не готова йти на компроміс, вона буквально висуває нам постійно ультиматуми. І тут я розумію, чому з таким поспіхом ворог намагається звільнити свої території. Чи вдасться йому це зробити до дня інаугурації Трампа 20 січня? Ну, тут багато чинників впливає. В першу чергу це чинник ресурсний. Чи знайде Російська Федерація достатню кількість ресурсів, щоб заблокувати чи згорнути присутність українського плацдарму на території Курської області? Адже ми в той самий проміжок часу, коли ворог атакує, ми контратакуємо, ми проводимо маневрену оборону і ключове, ми раз за разом, день за днем нищимо і ворожу живу силу у вигляді російських військовослужбовців, і ворожу живу силу у вигляді північно-корейських військовослужбовців. Далі буде. Бо, як бачу, на прикладі певних ротацій, які проводять наші сили оборони на території Курської області, ми маємо відповідну силу та засоби, щоб і далі продовжувати ту саму оборонну операцію на території Курської області. Причому ця оборонна операція є складовою великої стратегічної оборонної операції Українських сил оборони на 24 рік. В принципі, робимо все згідно плану.
Почула вас, пане Владиславе. Дякуємо за розтлумачення всього, як завжди. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України. Ми